Привіт! Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас е, трішки незвичайний день, тому що е, зараз восьма година, і я вже з дітками е, збираюся їхати. Е, дітки дуже захотіли щавлевий борщ, і я почала шукати, де купити щавель. Мені написала жіночка, е, що вона має щавель, тому їду до неї. Усім бажаю гарного перегляду. У мене нема окулярів, синуля. Да, бистро їхати? Окей.
Тільки маленько. Мам, тільки маленько тучки.
Ага.
А маленько тільки дуже. Да. Мам, я так рада.
Я так рада, что в моем сердце тоже ты родился.
Дітей. Це видно.
Де я? Бачиш, це воно. Так, мам, то воно.
Чтоб сердце
Колесо одне. І це мала, маленька.
такая овечка в моем сердце.
Это бажаю чудо. Ми віримо.
Угу.
Мам, виключай світ.
Окей.
Стел.
Що, заснула?
А, називається віконечко.
Дивиться віконечко, Естерочка, да?
Та.
Окей, хай дивиться. Ми заїхали в магазин, купили все необхідне і поїхали по щавель, але забрала я свій щавель, потім заїхала ще в європейський, там ще побачила і купила е- консервований вже щавель в баночках. І поїхала по справах е- на роботу до чоловіка. Заїхала я до чоловіка завести деякі речі і вам чуть-чуть покажу його роботу. Ось такий шавер. Петя міні, міні обідає. Привезли йому з європейського магазину голубців. То пробує. Дуже велика хата. Хочу показати вигляд з вікна. Ну, дуже гарно.
Ось така хатинка. Чоловікові завезли, в нього закінчилися рукавиці, то ми завозили йому. Привезли ще вкусняшок і будемо їхати додому. Ось така хатинка. Смачного!
Як Естера смачно їсть.
У мене в машині ще є голубці. Естер! Вона дуже грязна.
Не дать сніг.
Окей. Короче, понравилось. Що вона голодна така.
Діти щасливі, приїхали до тата.
Приїхала на роботу, щоб поїсти, да, мені?
<laughs> Приїхали до тата на роботу, щоб поїсти, да? <laughs> Каже Естерка, нічого страшного, що я грязна, зате мені смачно.
Квітки не привезли мені, ні?
Тато щасника.
У нас проблема. Мануїл ніяк не хоче їхати додому. <laughs> Мануїлко, поїдемо. Їдемо, мама тобі цукерка дасть. Ходи. Біжи в машині, дай татові цукерка. І будеш їхати вже.
Легко купився.
Тож він...
Молодець, легко купився.
<laughs> Він не в багажнику. За кіткатом Мануїл. На.
Додому.
Даси татові і сідай в машину, їдемо вже, да? Добре?
Мама.
Тато, тобі тільки одненький. <laughs> Все, йди пристібайся, сину. Кажи татові bye. Естера пристібнута? Окей. Поїхали ми додому.
Верните направо на дорогу North Graceville Avenue, затем на первом повороте налево на дорогу West Tilmore Street.
Так не подобається? А, так, так, так.
Верните налево на дорогу West Tilmore Street, затем на первом повороте направо на дорогу North Millstone Way. Верните направо на дорогу North Millstone Way. На следующем знаке стоп поверните направо. На знаке стоп поверните налево на дорогу North Pollard Lane.
Ось таке міні-відео в мене вийшло. Щиро дякую вам за те, що дивитесь нас, підтримуєте у вигляді лайка, підписуйтесь. Цим ви мотивуєте мене робити ще більше відео. Дуже дякую вам за вашу підтримку і до нових зустрічей. Бачимось!